Обзор колекції монет Російської імперії, Радянського Союзу. Перша сторінка тут е, в основному білони. Є чешуйок декілька. Є білони е, із цікавого п'ятнадцять копійок тисяча вісімсот шістдесят сьомого року, двадцять копійок тисяча вісімсот шістдесятого року, шістдесят дев'ятого року, тисяча вісімсот сімдесят п'ятого, сімдесят шостого і тисяча вісімсот дев'яносто першого. Е, із полтинників, е, звичайний царський полтинник, тисяча вісімсот дев'яносто шостий рік. Ось такий гурт. Одна зірка. Не розбираюся, чий це монетний двір. Далі із радянських полтинників з цікавого є двадцять четвертий рік Т Р. По сріблу, в принципі, це все. Декілька радянських білонів. Брав в основному по одній монеті представнику від номіналу. Цілеспрямовано по роках їх не збирав, це вони так попадалися. Далі з міді е- старався розкласти по номіналу, щоб було більш-менш зрозуміло, якось зручно вести їх облік. Е- В Р П полушка двадцять першого року, тисяча сімсот тридцять першого, це скарбова, до речі, полушка, і тридцять тридцять п'ятого року, це тридцять п'ятий чи тридцять шостий, тридцять шостого також скарбова. Є кілька денег скарбових, наприклад, тисяча сімсот тридцять перший, тут одна риска. До речі, тут, здається, соосність у неї не така. Деньга тисяча сімсот тридцятого, тисяча сімсот п'ятдесят четвертого зібрані майже всі, не вистачає тільки тисяча сімсот п'ятдесят другого року. Решта є. Ось тут п'ятдесят перший, ой, п'ятдесят перший, п'ятдесят третій і зразу п'ятдесят четвертий. п'ятдесят другого немає. Є деньга тисяча сімсот дев'яносто восьмого Павла. Є деньга тисяча вісімсот одинадцятого року Олександра Першого.
Далі йдуть копійки. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого Єлизавети, вісімдесят дев'ятого Катерини Другої, вісімсотого Павла, Олександра Першого із рядових, ну майже всі, немає тільки тисяча вісімсот сімнадцятого з тих, що попадаються. Ну і тисяча вісімсот десятого і дванадцятого. Є тисяча вісімсот одинадцятий, тисяча вісімсот чотирнадцятий, ну і далі вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Деякі в дублях, а деякі ні. Деякі просто різні монетні двори. Також тут є скарбові монети в чудовому стані. Попадалися всі, всі з одного горшка, можна сказати. З одного кошелька. Чудовий стан деяких монет просто ідеальний. Вони не рідкісні, але за рахунок стану, тому вони тут. сімнадцятий рік попадався, але вони в поганому стані, не хотілося класти сюди. Це тут також є по номіналу одна копійка плаваючий орел, одна копійка серебром також є, до речі, в чудовому стані. Оці копійки серебром, тут повністю всі номінали від однієї другої до одної, від одної четвертої до трьох копійок серебром, і всі в хорошому стані. Копійка плаваючий орел тисяча вісімсот тридцять, не бачу який рік. Копійки є Миколи Першого тисяча вісімсот тридцятий, двадцять дев'ятого, дві, двадцять восьмий, всі в чудовому стані. Миколи Першого, Олександра Другого, ну, які попадалися. В принципі, тут п'ятдесят третій, п'ятдесят п'ятий, шістдесят четвертий, шістдесят шостий роки. Далі сімдесятий рік копійка. вісімдесят дев'ятий, дев'яносто, дев'яностий, дев'яносто перший є монети Олександра Третього і Миколи Другого. п'ять монет. Далі двушки йдуть. Із цікавого, що тут є, це дві копійки Тетерев тисяча вісімсот десятого року. Ось така вона.
Із цікавого. Із цікавого також тисяча вісімсот двадцять першого року двушка. Рік рядовий, але монета нестандартно велика. Вона доволі важка, груба, значно важча за всі інші. Така десь, можливо, навіть трохи важча, ніж копійка Катерини. Доволі в непоганому стані двушка, п'ятдесят третій рік. Я б сказав, навіть в хорошому стані, видно, ну, всі, всі, всі деталі видно, не буду її діставати, щоб не рвати альбом. Одною рукою незручно діставати. Є е, одна двушка В М, Варшавський монетний двір, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік, але доволі затерта, там тільки під лупою видно, що то В М. Е, більш-менш трошки вже їх тут підзбирав. І є в дублях тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік дві штуки, одна в непоганому стані. Ну, вони, в принципі, обидві плюс-мінус однакові. Там десь затертіша, там одна сторона в іншої краща. Далі двушки Єлизавети. п'ятдесят восьмий рік дві, але одна перечекан, і мені здається, причому одна з них подвійний перечекан. Навіть так. Е, є два пара три копійки. Молдавія. Із цікавих також дві копійки Павла тисяча вісімсотого року. Чим цікава? Тим, що це подвійний удар. Якщо видно, подвійна корона, вензель подвійний. Два рази. От видно на монетному дворі є два рази. Двушка, ну таке. П'ятак перечекан з барабанів з десятки. З цікавого. Доволі велика розплескана монета. Двушка Олександра Першого. Оця сторона ще байдужа, ця сторона мало що тут видно. Дивився під лупу, наче як тисяча вісімсот другий рік. Знову ж таки, дві копійки з серебром. Чудовий стан. Одна і друга.
Два п'ятаки плаваючі орли, теж стан середній. П'ятак тисяча вісімсот п'ятдесят восьмий рік. П'ятак тисяча сімсот шістдесят четвертого року. І ще хотів показати додатково одна копійка серебром. Взагалі копійки серебром, які, в якому вони тут стані. Ось одна друга. Також в хорошому стані. Геть чудовому. Монета, можна сказати, ріжуща, але вона маленька, не хочу рвати альбом, щоб її діставати. Із одна четверта. Ага, є одна четверта копійки Миколи Другого, тисяча вісімсот дев'яносто, здається, шостий рік. Теж вона дуже маленька. Стан хороший. Чорна патіна, вона копана, але хороший стан. Є полушка Павла пробита, правда. Доволі рідкісна, дорога монета. Нема можливості купити в ідеальному стані. Павла, до речі, тут е, всі номінали також представлені. Полушка, деньга, копійка і двушка. Є полушки тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року Миколи Першого. Одна четверта копійки серебром в ідеальному стані також Миколи Першого. Є деньга Петра, ну вона тут єдина. Із петровських монет е, полушка В Р П, ось ця деньга. І також ще є кілька чешуйок. Е, Три, здається, чешуйки Петра, так, три штуки. Ось така колекція. Старався більш-менш по, е, підбирати монети по стану. Ну, можливо, десь гірший стан в монет дорожчих, які рідкіш-, рідкісніші, рідше попадаються. Але чим багаті. П'ятаки попадалися частенько, ну, стан такий собі, але тут уже, ну, десь не половина, ну, може третина по роках Олександра Другого вже представлена.